Звичайно, я задоволений з підписанням контракту та дуже радий, що повернувся додому. Тепер нова історія починається вже вдома.
Я дуже радий повернутися до Полтави, до рідного міста. В цій команді в мене дуже багато знайомих, так що проблем ніяких із адаптацією не буде і надію, що буду приносити користь команді.
Так трапилося, що був в пошуці нової команди і зідзвонились зі Станіславом Леонідовичем Майзусом, домовились про, скажімо так, перегляд у клубі та зіграли пару матчів і підписали контракт.
Я був у відпустці, ми зв'язалися зі Станіславом Леонідовичем, нам запропонували потренуватися, зіграти пару ігр, і щоб на нас подивитися. І після цього нам запропонували контракт, і я, недовго думаючи, вирішив для себе залишитися тут, в СК Полтаві.
Звичайно, я був знайомий, так як спілкувався з хлопцями. Вони розповідали мені, що не так легко тренуватися, але я був готовий до цього і, звісно, розумію, що це тільки піде на користь.
Тренувальний процес нелегкий. Я був до цього готовий. У Володимира Анатолійовича дуже хороше навантаження. Ну, я вважаю, що футболіст буде так прогресувати, якщо буде викладатися на максимум, і це піде йому тільки на користь.
Дивився матчі першої ліги. Дуже додавалася зараз перша ліга в останні роки. Конкуренція за вихід в прем'єр-лігу теж значно повисилась. Клуби амбітні, всі такі, як Карпати, Інгулець. З'явилося багато команд, які борються за вихід в прем'єр-лігу та не уступають командам з вищої ліги по інфраструктурі, по бюджету.
Так, я слідкував за першою лігою, там досить гарні команди зараз виступають, які борються за путівку підвищитись у класі. І за СК Полтавою слідив. Ну, хочеться, щоб ми якомога вище піднялись в турнірній таблиці.
Вболівальникам хочеться побажати тільки перемог і бути з командою як і в гарні часи, так і коли у команди бувають невдачі.
Від мене очікуйте голів та вболівайте за команду.